Привіт, друже.
Привіт.
Добре, тримай. Це тобі треба сюди.
Прямо зараз?
Да. Розкажи, куди ми поїдемо сьогодні?
Багато місць поїдемо. Зразу поїдемо в один заповідник пофотографувати пташків, бо я цим займаюся. А, а потім подивимося. Скоріше за все, поїдемо в один парк на велосипедах поїздити, на роверах.
Окей. Дивися, я в тебе багато. Ну, взагалі, коли я тебе перший раз побачив, я... Твоя машина була обклеєна, е, і зараз там є різні українські символи, і навіть твоя машина називається Джип Патріот. Таке питання напрашується, що ти, е, ти патріот, і я бачив в тебе ще червоно-чорний прапор, це е, такий націоналістичний прапор.
Так.
Тож ти себе вважаєш націоналістом, чи, чи як це взагалі в тебе?
І то, і інше. Просто багато людей мішають націоналізм з нацизмом. Це дві зовсім різні речі. Патріот – це любити твою патрію. Патрія – це по латині це батьківщина, це твоя нація, скажімо так. І націоналізм – це буквально те саме. Просто українці ми самі як нація, ми, ну, скажімо так, окрема нація, скажімо так, і любити свою націю в цьому немає нічого поганого, як, як, як на мій погляд. То якщо, наприклад, там от хтось каже, ті ж сам, та ж сама русня каже, що ой, ви там, типа, всі націоналісти, навіщо мені любити іншу матір, коли в мене є своя матір? Тобто я можу і поважати іншу матір, все таке, але моя мама, вона моя справжня мама, за, за яку я можу віддати життя. То таке. А те, що вже там кажуть, це націоналізм, расизм, і, там, і фашизм, і все таке, це вже, це вже справа тих, в кого, кому боляче.
Так, ну що, поїхали?
А ми вже їдемо. <laughs>
Поїхали. Е, Діма, е, я знаю, що ти народився в Україні. Розкажи, де саме ти народився і хто є твої батьки?
Ким вони?
Вони українці?
А, так, звичайно, ми, у нас вся родина українців, ми навіть, у нас є дерево, родинне дерево, і у нас там щось шість чи сім поколінь назад всі українці в, в родині, в сім'ї. Так що ми чистокровні українці, скажімо так, Ора, оратанці.
І е, де ти народився?
Е, на Донбасі, на українському Донбасі, в місті Волноваха.
В місті Волноваха.
Я там все життя жив, я майже звідтіля. Там, якщо ми кудись виїжджали, то кудись на базар в Донецьк чи на море в Маріуполь. Е, і все. І це коли почали з нашої першої міграції, то пару разів в Київ їздив. А так я все життя, ну, все, все дитинство, скажімо так, до чотирнадцяти років прожив в Волновасі.
То ти е, до чотирнадцяти років е, ти жив на Донбасі і е, більше в, в Україні ти вже не жив.
Так, ми, я, ну, родиною виїхали в дві тисячі, е, в дві тисячі дев'яносто дев'ятому році. І все. Я, персонально я ніколи більше не повертався в Україну. Мої батьки поверталися, навіть там жили. Моя сестра також їздила туди, якраз на, за часи Майдану. І мій брат також їздив, коли ще був малий, з моєю мамою їздив туди.
Окей, розкажи, будь ласка, що ти е, взагалі е, пам'ятаєш е, про Донбас е, тоді, коли ти там був, можна сказати, дитиною?
<laughs> Коли ти малий, для тебе світ здається дуже легким і дуже класним. Ти бачиш дитинство, там риболовля, е, не знаю, там, ну, до бабусь, дідусь їздити, там друзі, е, літні канікули, це, це дуже круто. А коли ти потім е, стаєш більш дорослим, то, то бачиш е, е, на справжню правду, скажімо так, життя. Ті, може, якісь труднощі, які були в наших батьків, які ми їх не бачимо, коли малі, а потім, коли самі стаємо дорослими, то розуміємо, що труднощі є в житті, і, і інколи, інколи це дуже важко, але таке життя, як мені здається, треба народитися в якій багатій сім'ї, щоб, щоб цих труднощів не було. Але, але я не знаю, я про нічого не жалію, що яке в мене було дитинство, на мій погляд, воно було дуже, дуже класне. З братом, сестрою.
А де, де батьки твої працювали?
Е, моя мама взагалі, коли я малим ще був, вона працювала там як в якомусь офісі в локомотивному депо. А потім вона пішла в декрет, коли мій брат, здається, народився, мені здається, більше не працювала, я не пам'ятаю. А мій батько працював також в тому ж самому локомотивному депо слюсарем. І, і потім останні роки він вже звільнився звідтіля, бо зарплатня не була такою дуже великою, і там е, ще на деякі там сторожем працював в деяких місцях. А так взагалі в нас було господарство, власне, то ми від нього жили. У нас були плантації часника, то ми цей часник е, дуже багато за, За- за- Засіювали наш город часником, і прям дуже багато. І потім його продавали на, на ринку в Донецьку, і через <clears throat> ну, за, за ці гроші вже купляли там е, на, хліб, борошно, цукор, сіль, там, так, такі речі, крупи якісь. А м'ясо у нас було своє, бо були свині, кури, гусі, індики, кролі. І, ну, також свій город, то у нас там всі консерви, там, картопля, капуста, все це, це було своє. Так що в цьому, в цьому плані нам не, не було важко.
Тож можна сказати, що ви е, жили не бідно.
Стандартно, я б сказав, так. Не, не бідно, але не, далеко не багато ми жили. Нормально, скажімо так. Знаєш, за, за чого інколи грошей не вистачало, коли от ми вже почали думати про еміграцію, і ми як українці, знаєш, ми, я там бурячки посаджу, то починаєш кожну копійку там з, е, е, економити, купляти долари, і тоді може трохи важче жити. Е, а так, якщо в плані, ну, в економічному плані, як, як українці, як ми жили в Україні, то нам було добре жити.
То чому ви почали думати про, про еміграцію?
Ну, це мої батьки почали думати. Ми, ми зразу, <clears throat> зразу у нас була така мрія поїхати, ідея поїхати в Канаду. Ми пару разів їздили в посольство там, але нам відмовляли в Україні, так, в Україні посольство Канади.
Посольство в Україні?
І нам відмовляли. Ну, там в той, в той час було тупо, тобі давали там купу цих паперів, тобі треба було там заповняти. Як, як зараз по комп'ютеру, зараз, тільки раніше в паперах там. І якщо ти набирав якусь там якісь кількість балів, то проходив, якщо ні, ні, то ми не набирали. То, то в той час у нас не, не вийшло е, емігрувати в Канаду.
А чому саме е, хотіли емігрувати?
Ну, то, е, мені здається, тому що була така програма, е, я не пам'ятаю, як називається. Мені здається, називалася «Заложники свободи». Ця програма називалася. І там показували, е, показували українських емігрантів, ну, з, з пострадянського просторства. Емігрантів, які поїхали там в С Ш А і в Канаду. І ми там дізналися, що в Канаді дуже велика е, українська діаспора. І, і, мабуть, за цього, не знаю. Також є е, мій батько і я з дитинства, нам подобалося дуже, ну, нам взагалі подобається природа. І я був дуже захоплений, є такий, е, е, як воно, е, екватор по-нашому, е, Письменник, письменник. Я такий письменник е, був, Ернест Сетон Томпсон називається.
Угу. Угу.
Він канадієць був, і він писав там, у нього навіть є там авторська книга «Моє, е, Моє життя, моє життя серед індейців», щось таке. Він, коротше, писав книги про природу в Канаді. І я дуже був захоплений прямо цими книгами, типа, про Канаду. І навіть зараз я тут багато речей бачу в Канаді, про які писалося, в, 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 ну, писав цей Ернест Сетон Томпсон. Зараз я вживу це бачу, і це дуже круто, як на мій погляд. І там, звичайно, дуже, дуже багато факторів, щоб поїхати в Канаду. Я думаю, всі, всі завжди знали, що тут середній клас життя, він найвищий в світі. То Канада ідеальна страна для того, щоб приїхати і, і жити тут.
Окей, забігаючи наперед, що все-таки ви ж в Канаду тоді не поїхали, і ви поїхали зовсім в іншу країну. Тож складається враження, що ви, ну, вам, вам просто хотілося виїхати з, з України, не, не, неважливо куди.
Е, дивись, завжди була ідея їхати в Канаду. Вона якось така завжди була перед нами. Але так, як нам відмовили, здається, ми два рази подавалися, не пам'ятаю. Ну, один раз точно, мені, але мені здається, два рази. То тоді, е, знаєш, коли нема прямого шляху, то ти шукаєш шлях, як обійти. І вона, моя, моя тітка була одружена з одним чоловіком, е, який був моряком, працював моряком ще, ще до того, як з нею познайомився. І він їздив там по різним країнам, і він заїжджав в порт е, Буенос-Айреса, столиця Аргентини. І ми потім, як з ним, він багато разів туди заїжджав, і ми потім з, з ним як познайомилися, він там нам, нам казав, типа там класно, в Аргентині там клімат, там папуги літають, пальми, все таке. І потім у моєї мами е, була одна знайома, каже, типа, о, типа, чому ви не поїдете в, в Аргентину, типа, я знайомим по, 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 побалакаю, типа, що ви туди приїдете і там о, на цій фабриці вам роботу зразу знайдуть. А в той час Аргентина така країна, вона і зараз не дуже для України, скажімо так, е, знайома. Ну, сказали, окей, окей, поїхали, типа, що, що втрачати. І в нас була, а, і ми чого туди хоч, хотіли поїхати, нам, типа, був класний варіант. Тому що на той час е- аргентинське, до, аргентинське песо було один, о, на один курс до американського долару. То в нас була така ідея поїхати туди, також там працювати деякий час, назбирати грошей і звідтіля вже спробувати е- іммігрувати знову ж в, в Канаду.
Окей.
І так я також наперед заходжу, так трапилося, що якраз ми приїхали, там якраз змінювалася влада, президент. Коротше, там був такий економічний переворот, який називає, називався Корраліто. І, коротше, аргентинське песо впало дуже сильно відносно долара. І в чому справа? В людей люди ложили на рахунок в банку гроші в песо, і це було один до одного к долару. І потім пум, зразу інфляція, вона з одного дня на другий сталася. І люди втратили гроші, тому що їм сказали, типа, нам не, не важно, що там курс один до одного було. Наприклад, в когось там було десять тисяч песо, це десять тисяч доларів було. А там він зразу впав один до трьох. І то, тоді вони вже зразу втратили там тридцять відсотків своїх е, грошей. І, коротше, туди-сюди, і з того часу економія Аргентини почала падати. І за цього, за цієї економії, ми вже, звичайно, не могли починати збирати гроші. І так сталося, що ми там залишилися жити на довгий час в Аргентині.
Як ти взагалі зрозумів, що тобі подобається, що ти хочеш фотографувати пташок?
Мені, мені змалку подобається фотографія і, і взагалі біологія.
Mais euh, ça serait intéressant, je ne sais pas si vous allez voir, parce que des fois, il y en a qui volent.
Омба, омба. <laughs>
Hein.
Окей, merci.
Vous connaissez le chant, hein?
Eh?
Un chant particulier, on les, on les entend de loin.
No, no, no. Ah, ah.
Il y a- on les entend de là-bas.
Окей, parfait, merci beaucoup.
Що він сказав?
Що тут, тут є такий е, журавель, Grue du Canada. Це він на наш стерх схожий. І він дуже рідкісний птах, і сказав, що сьогодні він чув його там, але не бачив.
Mm.
І, але я знаю, що він тут є, і це дуже странно, бо вони взагалі вже іммігрують зараз. Salut. Passez.
Il y a, il y a des grues du Canada au
Bonjour.
Il y a?
fond là-bas, oui.
Ok, parfait, merci.
On les avait en vol et tout, là.
Six.
Oui, ils sont dans le fond.
Il y a un grand héron.
Ouais.
Parfait, on va faire le, on va faire les photos.
Ben, ils crient beaucoup, fait que tu vas, tu vas les...
Il y a un grand héron juste ici à côté.
Parfait, merci beaucoup.
Bienvenue.
Merci.
Так, сказав, що там є журавлі.
Дивися, який сидить.
Чапля, шапля. Так, зараз треба бути тихо, бути що.
Добре, добре.
І тут дуже слизько.
Підписуйся, підписуйся. Друже, якщо ти, саме ти, дивишся тут, як я зараз <laughs> хожу тут по болотах, то, будь ласка, постав палець догори, підпишися на мій канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє відео. Повертаючися на Донбас, е, зараз ти е, розмовляєш українською мовою. Це завжди так було в твоєму житті, мається на увазі, коли ти жив на Донбасі?
Ні, ні, у нас завжди на Донбасі розмовляти українською це було е, за, бути селянином, кол- колхозником. Е, це було дуже якось некомфортно і взагалі якось не, не, не знаю, це як, як приїхати зараз в Україну, там кривлятися, там розмовляти французькою, типа, що я, я типа, там в Квебеці прожив там деякий час. То, звичайно, російською в школах розмовляли російською, телебачення, радіо, там, магазин, друзі, все російською. Бо східи, ті, хто там живуть в центральній Україні, там, чи я вже не кажу на, на е, Західній Україні, на Заході України, бо заход, Західної України нема. Е, вони навіть не уявляють, яка русифікована, який русифікований схід України. Е, там радянська влада дуже, дуже, дуже постаралася. То завжди я, я балакав е, російською мовою, звичайно. Е, єдине, хто балакав завжди українською мовою, це мої дідусі, бабусі. Бо всі знають, що там до, до навіть до Другої світової там всі балакали по, по українській мові, на, на, на українській мові. І мої батьки так змішано на, на суржику балакали, тому що вони, ну, зі своїми батьками, батьками ж виросли, то так розмовляли. А так в родині ми завжди розмовляли російською мовою, на, на жаль.
Ну, а ти знав українську мову?
Я думаю, всі українці знають українську мову, просто багато хто не хоче балакати, або соромляться, або їм якось не знаю.
Ну, якщо ти її не чув ні- ніколи, як ти її знав?
Е, ні, ні, чуєш, бо, ну, скажімо так, ми після радянської влади вже поча... Україна стала соборною незалежною державою. Були там пісні українські, наприклад, канали. <clears throat> Був урок української мови два, два рази на тиждень, українська мова, два рази на тиждень література в школі була.
Угу.
Так що, ну, ну, люди знають Україну. І я думаю, також це в, в українській, в українській крові українська мова, вона там є, скажімо так, навіть хто не хоче балакати нею.
Я знаю багато людей, хто, якого я ні, яких я ніколи не чув розмовляти українською, але вони її роз, е, розуміють м, ідеально, скажімо так, повністю. Може, там якісь слова там не знають.
Які е, були настрої е, у людей, які жили на Донбасі?
Е, на Донбасі <clears throat> завжди, навіть так можна сказати, я генералізую, завжди жило бидло е, в основному. Е, навіть серед моїх родичів е, багато людей, коли у дві тисячі чотирнадцятому почалася ця революція гідності, Майдан, і в мене одна тітка, це факт, ви, е, вийшла на, на Майдан в Волновасі і кричала: «Путін, введи війська». Е, так що є, є в нас такі, на жаль, люди. Це наш, як е, не знаю, Шухевич чи Бандера сказав, що не так страшні російські воші, як українські гниди. І воно так само є навіть зараз, там, скільки багато зрадників в Україні, там навіть е, координати там Збройних сил там передають е, русні, і за цього дуже важко вести цю, цю, цю війну. Так що схід України дуже русифікований, на жаль. Але, скажімо так, я по- бачу позитив в цій війні, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що зараз е, серед населення Сходу України йде сорт. По-перше, в цих е, чоловіків, е, чоловіки проукраїнські вони вже всі повиїжджали, а всі проросійські вони вже всі померли. Зразу, бо їх русня кидала як сепаратистів проти української армії, а зараз, е, а зараз їх просто там немає, їх всіх мобілізували. А, а ті, ті, хто зміг, і там всі жінки, вони потікали в Росію там, чи кудись за кордон. Так що, коли повернемо український Донбас, то він буде набагато більш українським, ніж, ніж був до цього. Це, це позитивна сторона, скажімо так, цієї війни.
Ну, е, ще тоді люди е, в- на Донбасі в основному хотіли е, жити в Росії. Це взагалі правда, чи це е, така була піар-акція Росії?
Е, я думаю, більш е, е, там була така ідея, яка різниця, там, ніж би не було війни, типа такого.
Угу.
Я не скажу, що вони там прям за Росію всі були, е, а більш так, е, за того, я думаю, і вони так, скажімо так, зробилися ці Д Н Р, Л Н Р, бо вони начебто хотіли там не за Україну, не, не, не за Росію. Звичайно, вони завжди залежали від Росії, там і озброєння, і все. Але оцей сепаратизм, він з'явився, це на мій погляд, це моя власна думка, за того, що от, яка різниця.
Ну, тобі так само була яка різниця?
Ні, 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 в мене, е, слава Богу, е, у- е, мій батько особливо був завжди проукраїнський, навіть ще за часи радянської влади.
Вірніше, не тобі, а твоїй родині.
Мій батько виїжджав вночі, е, у нас була статуя Леніна в Волновасі, він е, вночі виїжджав і фарбою обливав, там зразу там коло робив, там чи нема поліцаїв, чи ще щось там. Е, потім лайном обливав, ця, ця, е, в депо, де він працював, е, доска почота, там де цей Маркс, Ленін, всі, всі були. Він лайном поливав, ну, та, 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 такий був настрій. Як Україна почалася перестройка і е, по, по, Україна починала ставати незалежною, мені, мені що, е, що перше батько, я не знаю, хто йому дав, де він знайшов, був такий маленький календарик, з однієї сторони був, е, було обличчя Чорновіла, а з другої сторони український гімн. І мені батько сказав: дивись, це український гімн, вчи. І мені так сподобалося, що я за один день його вивчив. І гімн е, повний український гімн, не, не той, що зараз співають, а ну, повний, от, там, їх там щось, шість купле, куплетів, мені здається, що таке. І я його досі знаю з того часу. То в мене батьки були завжди настроєні проукраїнські.
І коли ви дізналися, що на сході України почалася війна, то які, які взагалі були відчуття?
Е, я якось завжди, у мене таке було е, чуття, що воно рано чи пізно е, буде, дивлячись на, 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 на той час владу, да? На, на, взагалі на, на наше суспільство, на сході України, на корупцію. І, то рано чи пізно воно, воно повинно було статися. Воно може навіть, знаю, і добре, не знаю, зараз українська нація буде трохи після війни трохи чище. Звичайно, багато людей загине, але не знаю, як на мій погляд, коли закінчиться ця війна, буде, Україна заживе дуже круто.